От у мене в картинах в глазах стоїть одна жінка, одна несла доньку на плечах, їй років 11, мабуть. У ній нога поранена, і вона плаче, жінка в істериці, теж така вся. Серце боліло за це все. І зненацька взрив пройшов. У мене все потухло в глазах з таким. Дзвоном з сильним-сильним в голові. Дзвоном бачу, що пальці так висять. Три місяці там ще провів. В линвці три місяці, і там три місяці, виходить. мене знайшли два яблучка, і я ну, за два яблучки дуже-дуже побили. Війна для мене закінчиться, коли ми повернемо усіх з полону. Перші бої це були, коли вже бої зіткнення було це на позиції урана та ганороські. Вони підходили там групами невеличкими групами, виявляли наші позиції, де ми там були. А частний сектор був. Атакували нас, ми вистрілювалися, а потім знову артобстріли. Ну і зжигали дома. Вони зжигали, ми відступали далі. Ти, во-первых, зразу не знаєш, де ворог. Фактично ти не знаєш, де він. Знаєш, що він десь попереду, да? а він може і маскуватися, і видавати себе за цивільного. На морському бульварі в домі на позиціях знаходимось, да? приходить якийсь чоловік, там, да, там, зайшов ну, цивільному, а це, може бути, і ворог, розвідник. Багато такого було. Багато було загиблих. Лежали на вулиці. Поранених багато дітей. От у мене картина в глазах стоїть одна жінка, одна несла доньку на плечах і років 11, мабуть. У ній нога поранена і вона плаче. жінка в істериці теж така вся. Потім дітки маленькі, група маленьких діточок йшла такі, менш одна така, така, і коли взрив. Вони так присідають так малеча, це присідає, така ну, больно було дивитися на це все. Дружина раз приїжджала до мене на машині, вони з посілками ряком, але ну, я не зустрівся. Вибіг, ну тут же обстріл, вибіг. Мені ну, сказали, що приїхала. Я вибіг, бігав і шукав по підвалах, по гусіх там, а кожен підвал дому, куди не забігав, там багато людей. То кричуть, ну кричав його прізвище, ім'я, ну не знайшов їх тоді. Думки були постійно, як вони добралися назад. Я своїм дзвонив, ніхто не брав трубку, нічого не відповідали, а дозвонився доньці своїй. Донька проживала у місті Грибінка Полтавська області. Вона вийшла заміж і там проживала. Ну, і Донька там почала питати, там, плакати, як там, де мама. <реш> Це та... сином, моїм сином вже. У мене син ще є. Якось прийшов з бойового завдання, вийшов, думаю, подзвоню з підвалу, вийшов. І доньці подзвонив. І вона каже: папа, папа, вони виїхали. Це було 16 березня. Вони виїхали, вони в Дніпрі. І я дзвоню, і тут сина, зв'язок з сином соєдиняється, ну, і він розповідає мені, що. Вони виїхали, вони в безпеці. Ну, Вже стало легше. 18 квітня ми знаходилися на, на позиції з двома хлопцями з Нацгвардії Роман і Сергій. І зненацька взрив пройшов. Навіть ми не чули, там, щоб, як міна летить чутно на її. а просто взрив. У мене все потухло в глазах з таким дзвоном, з сильним, сильним в голові, дзвоном. І коли я притомнів, ну, мене чимось завалило там ще. Я вибрався, вдохнув воздуха, ну, побачив, що я поранений, ноги посікло осколками, носок ботинка відрубало з пальцями, побачив, що торчать кості, ну, пальці. Ну і дзвону цей не припинявся в голові, важкий такий дзвон. Я вийшов так, ну, на, на, на двір ми так в домі були, вийшов на двір, руку поранило, теж тут бачу, що пальці так вісять. Повернувся до хлопців, до хлопців, почав перевіряти, в якому стані вони знаходяться, пощупав пульси. Один признак в життя зовсім не подавав, а у другого хлопця у були конвульсії, такі як ну, предсмертні конвульсії. Через деякий час наші хлопці прийшли і мене перев'язали, наклали турникет на праву ногу, вона дуже ну, пострадала. І віднесли зразу ну, до командного пункту віднесли. А звідти на дверях мені хлопці несли там до точки евакуації. І вже привезли на железяку. железяку це госпіталь на кам'янаті Азовсталь був. І мені да, ну, зробили операцію, зашили пальці, там. ну що там робили, я ж не знаю. Обрізали, підрізали, зашили, рани зашили, затампували. Коли починався авіаналіт, а то обстріл, да? ну і коли лежиш, я думав, якщо буде пряме попадання, щоб одразу вбило, щоб не вмирати. Пробило. з одної сторони бункер і там хлопці, хлопців засипало, бетоном засипало і вони десь півгодини помирали. Там Деякі помирали, стагнали, кричали. Це було жахливо. Я, якось, потім їх е, доставали звідти, приходили, а бетон з арматури важко було це розгрібати. І вони вже там ну, і довго лежали, там. і потім вже не розумієш, чим пахне. От цим, чи гноєм, чи, чи кров'ю, чи трупами пахне. Тут же трупи, хто вмирав, завертали, складали на виході. Там. Все, все було. Гори. Хотілося, якщо, якщо думав, якщо вже загину, хотілося загинути наверху, на, на, на воздухі, ні в, в этой бункері, в цьому, щоб це не стало могилою якось. Про це думав. про рідних думав. А я виходив за сталі 18 травня. 18 травня у мене ноги були усі в бинтах. Ну, я вже так мух присуватися, ну, я думаю, щоб не був ні для кого тягарем, піду сам. Знайшов паличку мусорний пакет, а у мене ж обуви не було і ні, ніяка обувь не налазила. Морально на нас так о, тиснули, там. О, заставляли гімн Росії, виганяли. Потім в столову, в коли ходили, під дощем стояли. Уночі стояли під холодним дощем. Якось у Донецьк возили у слідчий комітет, і там вже, я так зрозумів, супроводжували ДНРівські військовослужбовці. Ті да, били, і в автобусі були там, і біля прокуратури, де проводили допити, теж на корточках сиділи дуже довго, бо боляче сидіти мені було, тому що, ну у мене ще кровоточила, довго заживала, потім я поїхав, етапували в інше місце, але не в Росії, скажімо так, в іншу колонію, але не в Росії. Там була дуже жорстка прийомка, дубінками білі, одразу як привезли, виходиш з воронка речі наліво, на сам становишся під воронком, під машиною руки. На машину ноги роздвигаєш і тебе б'ють дубінками, резиновими дубінками дуже сильно. Я так зрозумів, це ж ДНРовські, усі ДНРовці, так звані наші земляки, які були раніше. Три місяці там ще провів. Волиннивці три місяці, і там три місяці. Десь у нас було 150 на першому поверсі, там було десь 140 отак, на другому поверсі. А вони призначені для 50 там, максимум. Вентиляція ніяка, водопроводної води немає. У спальному приміщенні завжди вони, ну, волога була, що скільки дешево. Всі вікна були в грибку, в чорні, усі були такі. Було раз у мене случай. Я там пішов, матраси погрузив, а там яблони були. І Я два яблука в кармани поклав собі, з землі підняв. І Мені знайшли два яблочка, і я ну, за два яблучки дуже-дуже побили. Відчував, відчував. Якось за два тижні до цього нас під вечір зібрали. Там. І... Повели до штабу, до штабу, повели, вже ну, А, І почали до, по одному заводити, до інспектора, і питати, чи згодні ви на, на обмін. Я говорю, так, згоден. А зможете там пройти кілометр-два пішки. Я зможу. А де ваша родина? Говорю, ви ж з Маріуполя, я кажу, да. а де ваша родина? Кажу, виїхали в Полтавську область. А ви впевнені, що вони не повернулися? Я говорю, впевнений, Ну, ну, тіпа, натякали, щоб я там хочу залишитися чи ні. Ми сказали, я хочу в Україну, на вільну Україну. Ну і все. Потім зав'язали очі нам, скотчем, шапку так зав'язали скотчем, руки скотчем зав'язали, і в Камаз погрузили, отак, на, на корточки. Один до одного так плотно погрузили і повезли. Ну ми зрозуміли, ну я зрозумів, що на обмін. Ну, по крайній мірі, так <свісно> надіявся. Приїхали в мікроавтобуси і нас е погрузили в мікроавтобуси. На останок надавали томаков хорошо, ну, коли погружали папочкам по там. І повезли біля Запоріжжя. Там якби була точка, де ми вийшли, там, кому медицинську допомогу показували. Я теж моя голова так розболілася, Дуже дружині. Кому в горлі застрял, то тоді, тоді так, ну, як завжди, сльози навернулись на глаза Такая... сортованість наша. Бажання бути незалежними ні від кого. У нас це є. І сам я вже давно розумію, що від цього, без всього цього не буде держави, у нас не буде. Проєкт це дуже добра справа, яка підтримує, по-перше, родини захисників, родини самих захисників. Да? Це дуже важливо і це допомагає, допомагає нам перемогти. Ініціатива Метенвеста Рената Леонідовича да, він багато і так вже допомагав. Дуже важлива справа, добра справа. Після закінчення війни хочу зустрітися з хлопцями, з якими був в да, полоні, у Маріуполі. Багато хлопців живе в полоні ще і про них постійно думаю постійно. Кожен, кожну ніч як лягаю спати. Я молюсь про них, Спомінаю завжди усіх там. Війна для мене закінчиться, коли ми повернемо усіх з полону, з полону, звільнимо нашу територію. Це 100% 100 звільнено наша. І тоді будемо вже відбудовувати нову Україну, сильнішу Україну, гарнішу ще Україну. І будемо жити далі, народжувати дітей, дітей-женити.